Так, народ, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це тут канал Технар, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже і дуже цікаву систему рівнянь з параметром. Гляньте, нам треба з вами сказати, при яких значеннях параметра А, параметр ось тут, система матиме чотири різних розв'язки. Ось така задача. Обов'язково спробуйте спочатку розв'язати самостійно. А чому я на цьому наголошую? Тому що якщо ви цю систему розв'яжете самостійно, так, розв'яжете причому правильно, то ви отримаєте такий математичний кайф, який ні в якому разі не зможе порівнятися з тим, що ви могли б отримати, якби подивилися розбір цього завдання іншої людини. Тому обов'язково спробуйте спочатку самостійно. Ну, а ми почнемо наш з вами розбір, друзі. Давайте почнемо говорити. Дивіться, спробуємо підібратися до даного завдання максимально здалеку, що називається. Ну, дивіться, які у нас є способи розв'язування там рівнянь з параметрами, систем рівнянь з параметрами і так далі. Взагалі способів там трошки більше, але ми завжди говоримо про два основних. Перший спосіб – це аналітичний, другий спосіб – це графічний. Ну і давайте подумаємо, чи можемо ми з вами тут розв'язати дану задачу аналітичним способом. Ну, могти ми можемо, правильно, але якщо ми це почнемо робити, то заглибимося в таку хащу, з якої потім уже вилізти тупо не зможемо. Чому я так кажу? Подивіться, друзі, у нас тут один ікс, наприклад, в верхньому рівнянні під модулем та ще й під коренем, а в нижньому рівнянні х у квадраті. Та це ж саме стосується і y. В одному рівнянні він під модулем і під коренем, а в іншому рівнянні він у квадраті. І таким чином, доволі очевидно насправді, що тут аналітичним способом навіть не варто і намагатися щось робити. Можна спробувати просто за цікавості, але навряд чи це призведе вас до якогось адекватного результату, тому що шлях, який вам треба буде пройти, він буде дуже і дуже тернистим. Тому давайте відставимо аналітику взагалі в бік і поки що будемо думати на рахунок графічного способу. Дивіться, що означає розв'язати систему рівнянь графічним способом. Це означає побудувати графік першого рівняння, ну, верхнього в даному випадку, графік другого рівняння і подивитися на їхні точки перетину, які в свою чергу і будуть розв'язками всієї системи. Тому давайте будемо думати, маю на увазі в цьому руслі, в, в напрямку графічного методу. Але перед тим ми з вами повинні щось тут е, змінити в наших рівняннях, тому що, наприклад, як будувати графік другого рівняння, ми взагалі не маємо ніякої гадки. У нас тут х квадрат, тут два ікс, там y у квадраті, і яким чином будувати графік цієї штуки ми взагалі не розуміємо. І саме тому давайте спочатку спробуємо якось видозмінити це рівняння, аби змогти там виразити те, графік чого ми будувати вже вміємо. Ну, дивіться, перше я поки що перепишу, тому що там особливо нічого змінити не можна. Ну, хіба що сімку можна закинути до y під модуль.
А ось в другому рівнянні давайте будемо шукати які-небудь, ну, очевидні висновки, що називається. Подивіться, у нас тут сорок дев'ять. І нескладно зрозуміти, що сорок дев'ять – це сім в квадраті. Тому це буде сім в квадраті y в квадраті, тобто сім ігрек і це все в квадраті. От, перший очевидний висновок зробили і бачимо, тут сім ігрек, тут сім ігрек. От це дуже насправді добре, що у нас такі співпадіння є. Дивимося далі. У нас тут х в квадраті, тут два ікс, тут один. Зрозуміло, що це, друзі, формула. Правильно? Це формула х мінус один до квадрату, але вона була би тоді, коли ми це перенесли б в ліву частину, да? Тому що було б х квадрат мінус два ікс плюс один. Це буде х мінус один до квадрату. Ну і перекинемо, наприклад, чотири а в праву частину. Виходить мінус чотири а. Тепер ми з вами помічаємо, що у нас в обох рівняннях, по суті, одне і те саме, да? Наші рівняння зліплені з однакового тіста, з одного і того самого. Да? Тут у нас х мінус один, тут х мінус один, тут сім ігрек, тут сім ігрек. Тому давайте візьмемо і зробимо заміну. З якою метою? А з тією, щоб нам просто було легше дивитися на це рівняння, на ці два рівняння точніше. Скажемо, наприклад, що нехай х мінус один дорівнює m і нехай сім ігрек дорівнює n. Тоді перше рівняння можна буде переписати в такому вигляді. Корінь з модуль m плюс корінь з модуль n дорівнює один. Я просто цей корінь переніс в праву частину, і в мене вийшло ось таке рівняння з новими змінами. А ось друге рівняння перепишемо ось так. M в квадраті плюс n в квадраті дорівнює мінус чотири а. І тепер уже задача таке відчуття, що трошки спростилася, так? Тому що система спочатку взагалі була якою-небудь страшною, а зараз з нею вже, в принципі, можна яким-небудь чином намагатися працювати. Ну і тепер повертаємося до наших міркувань. Ми хочемо розв'язати систему рівнянь графічним способом, друзі. Що є графіком першого рівняння? Ну, поки що ми не розуміємо, так? Тому що раніше ми особливо з такими рівняннями не стикалися, да? Тому поки що про нього не говоримо. Але точно знаємо, що цей графік він буде яким-небудь стабільним. Він ні від яких параметрів не залежить, а значить, нарисували графік, наприклад, і так він буде там стояти. А ось графіком другого рівняння є коло. Яке коло? Коло з центром в початку координат, в системі координат ем ен, і радіусом, який в квадраті дорівнює мінус чотири а. Тобто, по суті, яка в нас картина вимальовується? Якщо ми з вами побудуємо графік першого рівняння, це буде якась крива. А ось, будуючи графік другого рівняння, будемо з вами будувати коло зі змінним радіусом. І в залежності від цього радіуса буде змінюватися розмір кола, а в залежності від розміру кола у нас буде різна кількість розв'язків системи. Ось і вся логіка цієї задачі. Тому давайте нарисуємо, друзі, систему координат ем ен. Про ікси і ігреки давайте взагалі забудемо, тому що, звісно ж, ми зробили заміну.
І від одних змінних перейшли до інших змінних. Тут у нас нехай буде m, тут у нас нехай буде n. І, до речі, я про одну важливу річ не сказав, але вона обов'язково повинна бути обговорена. Дивіться, друзі, ми повинні були розв'язати цю систему рівнянь і знайти а, при якому буде чотири різних розв'язки. І зробивши цю заміну, задача не змінюється. Мені потрібно знайти такі значення параметра а, при яких матимемо чотири різних розв'язки. А чому кількість розв'язків не змінюється? Тому що в мене був о, двочлен першого степеня, замінив одночленом першого. Був одночлен першого, замінив одночлен першого степеня. Тому, як ви бачите, степені взагалі не змінилися, а значить кількість розв'язків змінитися також не мало б. Ось. Тому про це також потрібно було сказати. Тепер давайте для початку побудуємо графік першого рівняння. Знову ж таки, раніше ми такі рівняння, можливо, колись і бачили, але насправді, коли я його вперше побачив, то нічого про нього не пригадував, тому спробуємо якось це зробити так максимально на примітивному рівні. Дивіться, спочатку побудуємо графік без модулів. Ось напишемо корінь із m плюс корінь із n дорівнює один. Нам не треба якось точно досліджувати це рівняння, не треба будувати точно його графік. Просто потрібно зрозуміти, яким буде його ескіз. Подивіться, тут неважко зрозуміти, що якщо взяти замість ем нуль, а замість ен один, тоді отримаємо точку, яка належить графіку цього рівняння. Якщо візьмемо тепер навпаки, замість ем один, а замість ен нуль, то також отримаємо точку. І ще одну точку можна легко підібрати, це точка одна четверта, одна четверта. Так, тому що корінь з однієї четвертої це одна друга, корінь з однієї четвертої це одна друга, одна друга плюс одна друга це буде один. Все, ми з вами отримали три точки, через які проходить графік цього рівняння. І крім того, ми з вами розуміємо, що і m має бути невід'ємним, і n має бути невід'ємним. Тобто, якщо у нас модулів немає, тоді графік цього рівняння буде знаходитись тільки в першій чверті. Так, тоді позначимо точки. Наприклад, візьмемо тут одиничку, тут також візьмемо одиничку, тут тоді буде одна четверта, і тут також буде одна четверта. Ну і просто за рахунок цих трьох точок доволі легко зрозуміти, яким чином буде виглядати ескіз графіка. Він буде виглядати приблизно, друзі, ось так. Ось. З цим, я думаю, ніхто сперечатися не буде. Тепер, що ж станеться, якщо я візьму і біля модуля, наприклад, біля m поставлю точніше модуль? Що зміниться? А зміниться тільки те, що додатній m симетрично треба відобразити в лівій частині. Тобто я тут також повинен поставити мінус один, тут маю поставити мінус одну четверту і симетрично маю поставити всі точки, що були праворуч, по відношенню до осі n. Ну а чому так? Та тому що якщо, наприклад, взяти тепер замість m не один, а мінус один, то y все, ну, n точніше все одно буде нуль і отримав симетричну точку. І останній штрих. Якщо біля n ми з вами поставимо модуль ось тут, тоді те, що зверху, має симетрично відобразитися знизу. Тому знизу позначаємо також мінус один, тут у нас мінус одна четверта, і маємо ще додаткові скільки точок? Дві. Одна тут, одна тут. Одна тут, одна тут.
Все, отримали ось щось таке дуже схоже на зірочку, друзі. Отримали щось дуже схоже на зірочку. Це графік, знову ж таки, першого рівняння. Ну, а точніше не графік, давайте будемо чесно говорити. Це ескіз графіка. Ескіз. Тепер побудуємо графік другого рівняння. Графіком другого рівняння є коло з, знову ж таки, центром в початку координат, так, в точці нуль, нуль, і радіусом, який в квадраті дорівнює мінус чотири а. Ось це давайте зазначимо, що радіус нашого кола в квадраті дорівнює мінус чотири а. Ну і давайте будемо дивитися, в залежності від того, яким є наш радіус, скільки у нас буде розв'язків. Подивіться, якщо, наприклад, радіус нашого кола дорівнює нулю, так, тоді це буде просто одна точка. Це буде точка, яка знаходиться ось тут. Наприклад, якщо радіус трошки збільшити, це буде ось таке маленьке коло. Скільки тепер точок перетину з нашим графіком? Жодної, значить і розв'язку у нас жодного немає. Тому збільшимо наше коло, збільшимо, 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 і в один прекрасний момент доходимо до ситуації, коли наше коло буде проходити через ось ці чотири точечки. Ось в один прекрасний момент, знову ж таки, у нас складеться така ситуація, коли коло з центру в початку координат проходитиме через точки одна четверта, мінус одна четверта, одна четверта, мінус одна четверта, мінус одна четверта, мін, одна четверта, мінус одна четверта. Ось. І цю ситуацію нам треба, друзі, з вами обов'язково зафіксувати, тому що це нас задовільняє. Дивіться, у нас тут буде один розв'язок у системи, тут один, тут один і тут один. Тому давайте цю ситуацію зафіксуємо. Дивіться, наше коло проходить, наприклад, через точку одна четверта, одна четверта. Тоді, якщо ми замість m підставимо одна четверта і замість n підставимо одна четверта, то знайдемо, чому дорівнює а. Прекрасно. Тепер збільшуємо наше коло далі, тому що це ж не все, правильно? Збільшили далі, наприклад, тут у нас буде тоді таке коло, яке має вісім точок перетину. Так, дивіться, в кожній чверті по дві. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Всього вісім точок. І це нам не підходить. вісім розв'язків – це трошки забагато. Рівно в два рази більше, ніж треба. Тому збільшуємо, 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 збільшуємо. І я сподіваюся, ви здогадуєтеся, що у нас буде ще одна ситуація, коли буде чотири розв'язки. Це коли коло буде проходити через, по суті, крайні точки нашого графіка першого рівняння. Ось так. Ну, сподіваюся, схоже на коло. Мені щось здається, що рисунок вийшов не дуже красивий, але сподіваюся, ви все розумієте. Ось так. Ось таке в нас коло утворюється, друзі. І подивіться, якщо наше коло має ось такий радіус, який дорівнює один, тут це легко помітити, так? Радіус дорівнює один. Тоді ми проходитимо через чотири точки, які одночасно належать графіку першого рівняння. Тобто матимемо ще чотири різних розв'язки.
Вот. І давайте зафіксуємо нашу ситуацію. Значить, коли в нас коло ось таке, то воно, наприклад, проходить через точку з координатами один, нуль. Тому якщо замість m підставимо один, замість n підставимо нуль, тоді знайдемо, чому дорівнює значення параметра а, при якому рисунок буде саме таким. Ну і зрозуміло, що якщо далі будемо збільшувати розмір нашого радіусу, тобто розмір нашого кола, тоді він взагалі вийде за межі ось цієї чотиривершинної зірочки, а значить розв'язків у нас вже ніяких не буде. Тому нас цікавлять тільки дві ситуації. Перша ситуація, коли наше коло проходить через точку, наприклад, А з координатами одна четверта, одна четверта. І друга ситуація, коли наше коло проходить через точку Б з координатами один, нуль. Давайте підставимо замість m одну четверту, замість n одну четверту. Ось друге рівняння, щоб знайти А. Тоді це буде одна четверта в квадраті одна шістнадцята, одна шістнадцята тут також буде, одна шістнадцята плюс одна шістнадцята це одна восьма, і одна восьма дорівнює мінус чотири а. Зрозуміло, що звідси а дорівнює скільки? Давайте праворуч напишемо відповідь. А дорівнює мінус одна тридцять друга. Ось, це ми з вами підставили координати першої точки в друге рівняння. Підставимо координати другої точки. Замість ем один, замість ен нуль. І насправді, до речі, тут е, немає різниці замість ем один чи замість ен один, тому що у нас m і n входять в рівняння симетрично, і це означає, що якщо ми з вами візьмемо і, наприклад, тут напишемо n, а тут m, тоді рівняння від цього взагалі ніяк не зміниться. Тому немає різниці замість m підставляти один замість ен нуль чи навпаки. Тоді виходить, що один в квадраті плюс нуль в квадраті це один, і один дорівнює мінус чотири а. Звідси ясно, що а дорівнює скільки? Мінус одна четверта. Все, зараз ми з вами знайшли два значення параметра а, при яких наша система рівнянь з параметром матиме рівно чотири розв'язки. Рівно чотири розв'язки. Ось така, друзі, задача. Знову ж таки, задача дуже красива. Вона не те, щоб якась там складна чи олімпіадна і так далі. Ні. Вона просто така демонстративна, яка ще раз показує, яким чином потрібно користуватися ось цим графічним методом. Подивіться, ми з вами помітили, що перше рівняння, воно має, знову ж таки, стабільний графік. Ну, такого поняття, по суті, в математиці немає, але давайте його будемо використовувати. Стабільний графік – це графік, який ні від чого не залежить. От як стоїть тут ця зірочка, тоді день, там, ніч, зима, літо, їй все одно цій зірочці, вона так і стоїть. Вона там проходить через точку нуль один, через точку одна четверта на четверта і так далі. Їй все одно, по барабану. А ось є друге рівняння, яке залежить від параметра А. І цей параметр А, він просто впливає на радіус нашого кола. Наприклад, якщо А дорівнює нулю, тоді радіус дорівнює нулю. Якщо А дорівнює мінус одна четверта, тоді радіус дорівнює скільки?
Радіус тоді дорівнює один. І таким чином, змінюючи значення нашого параметра а, буде змінюватися наш рисунок. І ми перебрали з вами всі можливі варіанти, і з них вибрали дві ситуації. Перша ситуація, коли коло у нас буде маленьке і воно буде торкатися до ось цих чотирьох точок нашої зірочки. А друга ситуація, коли коло буде трошки більшим, і воно буде проходити через чотири крайні точки нашої зірочки. Тому, знову ж таки, ця задача, вона більше демонстративна. Ось. Сподіваюся, вам цей ролик, друзі, сподобався. Можете залишити декілька слів в коментарях. Підписуйтесь на наші соцмережі, там ми будемо регулярно обговорювати і цікаві задачки, і освітні новини і так далі. Ну, а на цьому в мене все. Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. Побачимося в наступних роликах. А в наступних роликах ми будемо з вами готуватися до ен ем те. Тому всім до зустрічі, радий був вас побачити, почути. Пока!